Я хочу сказати, що я ні секунди не пожалкувала, що я взагалі подала цю заявку. Це таке задоволення, чесно. Я сама себе не впізнаю, я бачу, як я потрошку вже почала трансформуватися.
Метою проєкту «Форум українського хаосу» було створити умови для перезапуску новітнього українського мистецького процесу, сприяти виникненню міжжанрових течій і витворів, а цільовою аудиторією було вибрано митців, які постраждали від наслідків російсько-української війни, та митців, які потерпають від вигорання і психологічних професійних криз.
Ну, для мене особисто вона сталася як порятунок, тому що взагалі цей ФУХ я залетіла на якихось таких, ну, я навіть не могла уявити, що я потраплю в цей простір, і для мене це прям така дуже допоміжна штука в історії, коли я трохи застрягла десь там на своїх рівнях.
Під час відбору в першу чергу зверталась увага на емоційний стан заявників, щоб сконцентруватися на цільовій аудиторії з тих, хто є постраждалими від наслідків війни і у стані вигорання та творчої кризи.
Спочатку було трішки дивно, було так, знаєте, було таке інтенсивне кардіо, а потім почалися інтуїтивні рухи, і поступово відчувся такий, знаєте, стан просто занурення кудись дуже глибоко в себе, відпускання. І після всього я відчула себе, наче, знаєте, як в сауну сходила. Просто таке тотальне розслаблення, тотальне якесь таке, он, наша викладач стоїть, <laughs> тотальний просто контакт з собою, заглиблення і відпускання всіх емоцій, і такий спокій, знаєте. Дуже-дуже класний стан.
Ми намагалися відібрати тих, хто належить до різних мистецьких кіл – кіноіндустрії, літературного, хореографічного, музичного, образотворчого, театрального.
Те, що звучало, було багато і трепету, і відвертості. Багато було співчуття і розуміння, підтримки і такого бажання щось змінити.
Модулі арт-терапії були побудовані таким чином, щоб кожного дня кожен учасник мав двогодинне заняття з кожного виду арт-терапії.
Таким чином, дводенний арт-терапевтичний форум українського хаосу створив умови для психологічної підтримки митців, які постраждали від російської агресії. Участь в арт-терапевтичних заняттях дозволила учасникам виразити свої почуття, гармонізувати емоційний стан, виробити навички саморегуляції і, як наслідок, побудувати нові, в тому числі творчі стосунки, створити умови для виробництва актуальних культурно-мистецьких продуктів на межі різних культурних галузей.